Бажаю здоров'я, пане генерале. Як ваші справи? Мої просто прекрасні, пане генерале. На вас скарга. Я хотів би її обговорити з вами. Ваші працівники скаржаться на те, що ви їм премії не видаєте? Що ваші премії дуже маленькі? Що ви дуже погано працюєте? Що це таке? Я вас почув. Добре, пане генерале, і значить, я стосовно вашого гранту, якого ви подавали. Угу, саме так. По поводу конкурсу е, ви подавали на допомогу в конкурсі. Так що зараз я вам видам кошти. Так, відкрив е, тумбочку, ввів код від сейфу. Дістав конверт з грошима. Та передав пану генералу навпроти, пане генерале, Можете перераховувати. Так, все вірно, пане генерале. Добре, пане генерале, значить дивіться, проведіть е обов'язково співбесіду своїм е особовим складом, а в першу чергу з вашим заступником. Поясніть йому, де він працює. Все, добре. Тоді не буду вас затримувати. Можете приступати до своїх службових обов'язків. Я вам бажаю гарного вечора, так і приємної робочої зміни. І дуже мало порушників на сьогодні. До побачення.